Всіх вітаю! Розділю огляд по українським сортам на дві частини, щоб не затягувати відео. Попереднє відео було присвячене шедевру. І тепер коротко по іншим українським сортам. Відразу скажу, щоб не повторюватись, що в даному відео будуть показані маточні рослини. Почну з корончатого. Семирічний штамп. Зараз під вагою врожаю штамп виглядає дещо розлого. Гілки більш похилилися в праву сторону. Але в цілому сорт має вертикальну структуру росту і гарно формується штамбом. Дана рослина плодоносить вже в четверте. Позаминулого сезону врожайність була помірною, але були хороші прирости. А от минулого сезону приростів вже майже не було. В зв'язку з сильною загруженістю було зібрано два кілограми шістсот грамів сирого горіху. Ну і в поточному сезоні ситуація по врожайності з даного штампу приблизно така сама. Принаймні візуально горіху точно не менше. Ну і в цілому можна сказати, що корончатий в поточному сезоні один з найкращих по врожайності. На сорті утворюється небагато чоловічих сережок, але при цьому багато жіночих бруньок, які достатньо рано в порівнянні з іншими сортами цвітуть. Ну і так само рано достатньо визріває горіх. Тут в Чернігівській області на початку вересня він вже вистигає. В цьому році він визріє ще раніше в зв'язку з ранньою весною. З плюсів даного сорту можна відмітити високу врожайність, хоча, можливо, періодичність плодоношення. Сорт має хорошу стійкість до хвороб. З можливих недоліків поміщено, що в незначній кількості трапляються горіхи з подвійними ядрами. Ще один штамп корончатого, нижній ярус гілок схилився до землі.
Скрізь море горіхів. Підійду ще з іншої сторони. І ще одна така гілка. Наступний подарок юнатам, кущу шостий рік. І, як завжди, гарна завантаженість горіхами. Хороша врожайність – це головний козир даного сорту. Але при цьому горішок невеличкого розміру і видовженої форми. Також в зв'язку з тим, що в зав'язях трапляється велика кількість горіхів, як, наприклад, в цьому кластері тут більше десяти горіхів, форма горіху може дещо змінюватись, і горіх стає нерівномірним. Це нормально для всіх сортів, в яких в зав'язях трапляється багато горіхів. Форма дещо деформується в такому випадку. Ось така краса. Сорту також хороша стійкість до хвороб, і він гарно пилить навесні. Вже пару років намагаюся його розмножувати.
методом горизонтальних відводків, але за пару років було вирощено лише декілька нормальних саджанців таким способом. Можливо, потрібно дещо іншим методом розмножувати даний сорт. Далі сріблястий, п'ятий рік, друге плодоношення. Цей штамб один з найкращих по завантаженості серед усіх сріблястих. Зовні привабливий горіх, достатньо крупного розміру, але при цьому поки що завантаженість відносно невисока по даному сорту. Також потрібно враховувати, що сріблястий важкувато формується штамбом, має розлогу структуру росту і в дорослому віці може займати достатньо багато місця. Минулого сезону була помічена борошниста роса, але вже в цьому році її майже немає. Сорт Боровський п'ятирічка, третє плодоношення, має більш вертикальну структуру росту, гарно формується штамбом. В зав'язях в основному від двох до п'яти горіхів. Горіх гарно видно, він не ховається за листям. Смак горіху дуже сподобався. Смачний сорт. За весь час спостережень поки що не помічав ні борошнистої роси, ні моніліозу. Тобто сорт має сильний, хороший імунітет. Далі ще дві рослини Боровського. Навесні були видалені материнські штамби, які вже плодоносили. І на гілках, які сформовані з порослі, вже з'явився перший врожай. Далі буду вести ці рослини кущем.
Лозівський шаровидний – це горіхи, які свого часу передав знайомий. Вони були зібрані три-чотири роки тому з дорослих кущів. У знайомого на ділянці ростуть в основному сорти харківської селекції. І лозівський шаровидний серед них фаворит як по врожайності, так і по попиту на горіх. І декілька років тому з даних кущів були зроблені відводки. Зараз це вже ось такі п'ятирічні кущики. На деяких з них минулого року був вже сигнальний врожай. Поки що горіхів відносно небагато. Достатньо коротка плюска, з якої частково випадає горіх. Округла форма горіху, середній розмір. Горіх підлягає механічній колці. Ядро ідеально бланшується. Хвороб поки що не помічав. Останній сорт Ультраскор. В даному огляді з-поміж усіх сортів в нього найкрупніший горіх. Це п'ятирічки, третій сезон вегетації, друге плодоношення. В порівнянні з минулим роком горіх уже помітно крупніший. Ось такі красиві в нього завязі в формі квітки, і при дозріванні горіх випадає з плюски. Також слід відмітити, що сила росту в даного сорту відносно невелика. Зараз в п'ятирічному віці висота штамбів півтора-два метри.